Ви знаєте, є люди, які бояться проявлятися, тому що вони бояться хейту. Ну, типу, хейту, ну, думку інших людей, але як вони висловлюють? Негативну думку, так? Не екологічну, коли якусь там пишуть, тебе це чіпляє, образи. Ви знаєте, ну, тоді взагалі навіщо жити? Взагалі тоді, якщо ми переживаємо, от думка інших нас вбиває, це переживання за думку інших. Є ви, ви особистість, живіть, як вам комфортно. Так, у нас у всіх є свої загони, установки, проблеми. Ми всі родом з дитинства, там, де були інші часи, так, там, де в нас є родові сценарії якісь негативні і тому подібне. Але це ж не значить, що е, якщо хтось про вас думає якось, що ви така якась не така, слухайте, ви завжди подумайте, якщо ця людина так думає про вас, ну, в неї теж загонів до хера. І оця історія, коли м, люди бояться відправлятися, наприклад, зараз в мене там не дуже багато прям таких підписників, але просмотрів буває багато. І ти розумієш, що от я там щось викладаю, але людина через призму, знаєте, рівня своєї свідомості, так, свою якусь суб'єктивну думку вона виписує. І це не значить, що це я така, чи це так в мене буде. Ну, тобто, я щось викладаю, що там, якщо ви жалієтесь так на життя, там, то це ваша відповідальність, якщо ви живете з некоханою людиною. А мені хтось там пише, а ну якщо ти терпіла, типу, то мені, ти, типу, жалко тебе. Ну, в смислі, блядь, хто вам таке сказав? Я щаслива людина, я взагалі, ви навіть не знаєте, чим я зараз живу, так, що в мене там відбувається. Я кажу про той біль, який я колись пережила, так, я кажу про те, що м, зараз м, багато жінок проживає, і хтось залишається в стосунках після зради, хтось дійсно е, ну, тримається за щось, тому що не може піти там. От, і повірте, от для когось ця історія, яку я там розповідаю свою, і я знаю, як з цього вийти, я це прожила вже два роки назад, і я знаю, як стати знов щасливою, так, жінкою. Незалежно від того, хто зі мною поряд, там, хто мене підтримує, не підтримує. Але наша біда того нашого суспільства, що вони не розуміють зараз, у нас дощ, що вони не розуміють, що своїм хейтом вони просто, типу, чіпляють людину за когось, за, ну, за на болюче, наприклад. Мені все одно, тому що я це прожила. І я даю інструменти як практик, як енергопрактик, як себе зцілити. Тому я про це розповідаю, тому що я знаю, як з цього вийти. От. І є жінки, які не знають, які роки тратять на те, щоб ем, залишатися в нещасливих стосунках, бути нещасливими, і вони просто не розуміють, як собі допомогти, розумієте? Ось про що я викладаю, про те, що є завжди інструменти зцілення себе, що за вас вам ніхто не допоможе, якщо ви не захочете собі допомогти, то ну, шукайте, да, шукайте людей, своїх коучів, наставників, психологів. Я завжди кажу, що треба працювати в триєдинстві, тобто душа, розум, тіло.
Ми ніколи не можемо там тільки на щось одне звертати увагу. Дуже, дуже треба е, всьому приділяти увагу, це я про це постійно кажу. Якщо ви не розумієте, як вам це зробити, то welcome до мене на консультацію, ми з вами це пройдемо. І, е, знаєте, це коли ти просто розумієш, ти от звертаєшся до когось, і от мої е, учні вже, мої там клієнти, вони, хтось в мене вчиться, хтось просто клієнт. І ти розумієш, що так, от ця людина дає тобі е, вже, знаєте, такий інструмент до дії і дає вже є результати. Тобто ви вже, якщо робите щось для цього, ви отримуєте ці результати. І на собі хрест не треба ставити, там, типу, казати, Боже, в мене є там, він був один, єдиний, там, чи взагалі я більш ніколи вийду заміж. Ну, це все установки, ми це все зцілюємо. Якщо є проблеми, ми з цим працюємо в родовій практиці, в родовій системі. Взагалі я не тільки з родовою системою, з регресом працюю, я ще й практик. Я працюю з енергопрактиками відновлення себе, чисткою вашою, так, від негативу і тому подібне. Тому, якщо ви бажаєте, звертайтесь, а якщо ні, то в мене є дуже класні інструменти і взагалі є в просторах Ютуба, Тіктока, як себе зцілити самостійно, як допомогти самостійно, не бійтесь питати.